Що ж таке ГІС? Геоінформаційні системи і технології використовують комп'ютери і програмне забезпечення для дослідження основного принципу географії. Місце розташування є дуже важливим у житті людини. ГІС використовується для дослідження, аналізу та управління багатьма аспектами світу. Коли ми вмикаємо світло, ГІС допомагає впевнитися, що в мережі є електрика. Коли ми їдемо по шосе, ГІС дає інформацію про існуючі дорожні знаки. ГІС дає змогу переглянути карти в інтернеті. ГІС бере числа та атрибути з бази даних і накладає їх на карту. Більшість інформації пов'язана з місцем розташування, і карти показують дані в наочному вигляді з усіма деталями, які неможливо побачити іншим шляхом. ГІС дозволяє використовувати вже існуючі дані по-новому. Вносячи дані на карту, ГІС може дати відповіді на питання де, чому, як, маючи за основну інформацію про місце розташування. Географічні знання дозволяють приймати правильні рішення. При наявності великого об'єму інформації на сьогодні ГІС – це ключовий інструмент у визначенні її значення. ГІС може створювати карти відповідно до значень з бази даних для ілюстрації певної події. Наприклад, для кращого розуміння дорожніх пригод спочатку необхідно згрупувати області зіткнень у вигляді поліцейської мережі, далі як точки найбільшої небезпеки і в кінці нанести дані про місця зіткнення пригод. Інший погляд на ті ж самі дані може показати місце розташування інциденту в часовому розрізі. На сьогодні ГІС забезпечує вирішення багатьох питань у різних сферах життя людини і промисловості по всьому світі.